Усім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan, як завжди з вами. Маємо на сьогодні дванадцяте листопада двадцять четвертого року. І сьогодні у нас знову перегляд вже нової щітки до пилосмока. Це Philips, знов таки Philips. Різноманіття щіток у нас вже виходить дуже велике, це вже третя чи четверта маємо. Всі схожі е, проблеми, ну, абсолютно, це електрощітка, тобто рухається сама, сама щітка, вона рухлива, тобто постійно йде рух, і завдяки тому, що вона набивається зазвичай волоссям, шестерня, яка йде привідна шестерня, працює від електродвигуна, вона просто псується, скручується, тобто нічого дивного немає. Але буває ще іноді, коли до вас до е, щітки потрапляє волога, тобто, можливо, там щось прибирається, є волога, волога потрапляє на підшипники, і підшипники так само руйнуються, тобто вони ржавіють, попадає туди волога, вони клинять, і ось відбуваються отакі от, отакі от речі. Бачите, тобто самі щітці, е, е, вал, який є привідним, через який йдуть підшипники, він просто клинить і потім скручується, ламається, тобто по-різному буває. І зразу хочу акцентувати увагу на тому, що якщо йде заміна, то бажано, якщо у вас трапила вже проблема така трапилась, то міняйте тільки все разом, гамузом. Два підшипники, виходить шестерня, втулочка, тобто все це має бути замінено разом. Якщо ви почнете там щось економити, ну, безумовно, дуже швидко у вас трапиться знову та сама проблема. І ми всім нашим клієнтам, які вже роблять у нас закупку нашої продукції, радимо робити тільки так, і на перспективу собі беріть, що це дійсно важливо. Далі до діла. Ось так виглядає щітка сама зсередини. Коли ми вже зняли сам вал з щіткою, залишився в нас корпус. В корпусі в нас є два підшипника. Один стоїть ось звідси, з цієї сторони, ми його вже запресували. Ну як запресували, він вставляється просто до таким невеличким натягом до упору. Все, ми поставили, вперли його сюди, далі він вже не йде. З іншого боку ми маємо вже електродвигун, бачите, стоїть вже шестерня електродвигуна металева, і далі в нас вже має бути привід, тобто оцей от ремінчик, який буде рухати саму щітку, оцю от шестерню. Шестерню запресовуємо всередині підшипник, він йде так само в натяг. І після того ставиться така металева втулочка, вона рухається туди-сюди, бачите, вона рухається, вона тут має бути. Все це вже у такому от зібраному стані ми просто ставимо на своє штатне місце. Вона заходить, плотненько заходить, бачите, опа, все зайшла.
Якщо в нас виходить зразу поставити ремінчик через отак от просунути, чудово. Якщо не заходить, його треба перед тим, як ставити щітку, спробувати його. Ну, от в мене щось не дуже виходить, тому я зараз візьму таким чином зроблю. Ось. І зроблю ось таким чином. Все, я все поставив на місце. Тепер поставив щіточку, бачите, у мене все, все з'єднало, все працює. Після того нам вже треба, коли в нас два підшипника стоїть, коли в нас вже стоїть обов'язково металева втулка, це тільки в цьому випадку, в цій, цій щітці, тому що в інших там трошечки по-іншому. І далі в нас є ось така втулка. Це оригінальна йде. Тут після того, як іде фіксація, ще ставиться саморіз невеличкий. Ми зробили свою цю, виходить, втулочку, яка вона натягується, ну, йде в натяг. По оригінальній поки що ми маємо тут три зубчики такі, бачите, всередині, і вони попадають на вал. Зараз я її, от бачите, попав, спробую максимально зажати, ну, вона в мене практично вже сіла. Сіла на натяг. Якщо щось трошки вона не сіла, ви можете поставити якусь підставочку сюди, наставочку, це що стосується вже нашого виробу. І легенько навіть присадити, трошки, трошки молоточком, там щось зробити, якусь наставку. Ну, якщо хтось притримає навіть стару, стару цю е, втулочку, то буде добре. Чи, можливо, щось підставити пластикове, трошечки легенько, можна і легенько і так спробувати молоточком присадити. Бачите, тобто все воно вже сіло. І вже після того, якщо ми до кінця все посадили вірно, ми можемо зібрати таким чином, перевірити, чи в нас все, все зайшло. От, бачите, тобто в нас все стало на свої місця. Зафіксувалось повністю, ця частинка сіла на своє місце. Далі, далі, в принципі, що нам треба? Нам треба закрити кришкою оцю частину. Защолка тут є така, да? От. Ну, зараз передивимося, що воно як. Ну і все, і в принципі щітка в нас зібрана і працює. Якщо ця частинка не буде до кінця сідати, відповідно, вам треба трошечки ще втулочку вашу присадити. Тоді всі питання будуть закриті. І ще хочу показати, як варіант посадки щітки, тобто це є кнопка. Тобто початково, щоб ніхто не думав, що це щось виймається і там якийсь саморіз, що просто ставиться щітка так до кінця і повністю пук і зафіксили ми. Все, вона зафікшена повністю. Тут же в нас ця частинка садиться просто. Спочатку ставимо оцю от частину. Тут є такий невеличкий отвір, бачите.
От. І ми отак от фіксуємо цю щітку. Все, щітка в зборі повністю, бачите, все рухається. Тепер вже можна запускати. На жаль, пилосмоку у нас немає, тому не покажемо, як вона працює. Ну, зазвичай все, що ми робимо, ми перевіряємо і, як кажуть, відповідаємо за свою роботу. Тому ось так кінцівка по цьому відео в тому, що е, обов'язково при заміні замінюємо підшипники, не звертаючи на те, що вони начебто там у вас, можливо, комусь здається, що вони трохи крутяться. Хоча от я можу сказати, що беру оцей в руку, він вже не крутиться, а інший, ну, ще трохи-трохи рухається, але при швидкості, коли вже щітка працює, це буде працювати зовсім по-іншому, незважаючи на те, що вони йдуть два зет, тобто запаковані просто металевими е, такими шайбами, начебто воно повноцінно закриті. Ну, не звертайте на це увагу, вони так само псуються, як і все інше. Тому замінюємо обов'язково підшипники, якщо потреба є, замінюємо шестерню і замінюємо е, втулочку. Тоді все в нас працює, все по, так то кажуть, раз, два, три, як я все промалював, все це показав. Нічого змащувати тут не треба, тому що в цьому випадку пилу дуже багато, він потрапляє на механізми, і тоді вже все тут, ну, тільки мастилом якимось ви зробите гірше і ніяк не покращите роботу свого пристрою. У нас вже це все готове, все може бути вже на продажу. Е, якщо щось цікаво, схоже, можливо, щось інше, будь ласка, звертайтеся. Наприкінці відео є наші телефони, телефон нашого сайту, де ми виставляємо все, що в нас з'являється. Кому було цікаво, будемо вдячні за вподобайку. Кому цікавий контент, якому ми розповідаємо про те, що в нас з'являється, підписуйтесь, будь ласка. На тому будьте здорові, до нових зустрічей. Слава Україні, слава зе ес у!